Сьогодні тривають вибори, вибори президента США. Якісь там вже попередні оцінки приходять, що наче в Трампа наразі перевага, але разом з тим є цікавий один момент. В соцмережах групи, що підтримують колишнього президента Дональда Трампа, нещодавно надіслали повідомлення, щоб організувати спостерігачів, щоб вони були готові оскаржити голосування в районах з підтримкою демократів. Про це пише The New York Times. Деякі опублікували зображення озброєних чоловіків, інші поширюють теорії змови про те, що все, крім перемоги Трампа у вівторок, буде помилкою правосуддя, гідною повстання. Швидко наближається день, коли сидіння на паркані буде більше неможливим. Йдеться в одному з постів глави групи Proud Boys з Огайо, ультраправої організації, яка відіграла важливу роль у нападі шостого січня двадцять першого року на Капітолій. Ви або будете опиратися, або станете на коліна і охоче приймете ярмо тиранії та гноблення, пишуть ці хлопці. Всі ці повідомлення були розміщені в Telegram, слабо модерованій соціальній медіаплатформі з майже мільярдом користувачів, яка стала провісником потенційних дій і хаосу, які можуть розгорнутися в день виборів та після них. Більше ніж інші соціальні додатки, Telegram є основним організаційним інструментом для екстремістів, які мають тенденцію перетворювати цифрову координацію на реальні дії, пише New York Times. Аналіз New York Times понад одного мільйона повідомлень майже на п'ятдесяти каналах Telegram з більш ніж п'ятсотма тисячами членів виявив, що розлогий і взаємопов'язаний рух, покликаний поставити під сумнів довіру до президентських виборів, втручається в процес голосування і потенційно готовий оскаржувати результати. Майже кожен канал, переглянутий The Times, був створений після виборів двадцятого року, підкреслюючи зростання та підвищену витонченість заперечення результатів виборів. The Times переглянула повідомлення від груп виборчої доброчесності, так званої, у десятці штатів, включаючи Пенсильванію, Джорджію, Вісконсин, Північну Кароліну та Мічиган. Їхні пости переважно вивергали дезінформацію та теорії змови і містили насильницькі образи. Пости інших правих груп, переглянуті виданням The Times, закликали послідовників бути готовими до насильства. Від каналу «Саме Сік». Америка, звісно, грається із вогнем. Вогонь в них уже на штанях причому, а вони все ще жонглюють факелами і обливають навколо все бензином. Непокараність заколотників і самого Трампа після безпорядків у Капітолії шостого січня двадцять першого року це стало дуже небезпечним прецедентом. Потім Комітет Конгресу США, який розслідував ці події, дійшов до висновку, що Дональд Трамп мав бути б звинуваченим у злочинах, пов'язаних зі штурмом Капітолію. Комітет проголосував за резолюцію, в якій стверджував, що Трамп спровокував дії своїх прихильників та надав допомогу і підтримку учасникам заворушень у порушеннях численних федеральних законів.
Жодна з подій шостого січня не відбулася би без нього, йдеться в підсумковому звіті. І що зробили Сполучені Штати? Ця цитадель верховенства права і законності. Що вони зробили із Трампом? Нічого. Поніс він якесь покарання? Не поніс. Балотується знову в президенти. Має хороші шанси на перемогу. Історія часом робить повтори. Ми всі знаємо. Перший раз як фарс щось відбувається, фарс, комедія, а другий раз уже як драма-трагедія. Перший раз уже відбувся в США шостого січня двадцять першого року. Чи спробує Трамп ще раз захопити владу силою, якщо таки програє вибори у двадцять четвертому році? Пишіть свої варіанти відповідей у коментарях.